Останній день березня – середа. В місті оголошено sybbotnik. На території шкіл господарюють учні. Вони старанно прибирають листя, збирають зламане гілля та замітають. Для школярів прибирання території – це завжди значна подія. По-перше, їх звільняють з деяких уроків. А по-друге, під час прибирання в них є можливість побешкетувати. Хлопці заграють до дівчат, а ті й раді. У шостій школі старанних школярів контролює заступник директора по господарчій частині.
Усі класи старші, ну, не вважає маленьких, не залучаємо. Усі класи прибирають кожен свою територію, плюс техпрацівники.
Хлопці дуже старанно працюють. Напевно, уроки трудового навчання пішли їм на користь.
Ми хочемо, щоб наша школа, шоста школа була сама найкраща.
Да, сама чиста в усьому місті Борисполі.
Дорослі також організували прибирання. В центральному парку можна побачити працівників виконавчого комітету. Ідемо парком. Ось заступник міського голови розводить вапно, а начальник відділу внутрішньої політики сапає клумбу. Держслужбовці вже звикли до таких акцій. Вони щороку беруть участь у суботниках. Тільки-но взялася до роботи керуюча справами виконкому пані Людмила. Їй допомагає Максим Піскор, заразом пояснюючи, для чого слід білити дерева.
А як на мене, це освіжає парк і створює такий затишок, домашню атмосферу.
Це дуже корисно для дерев, захищає їх від шкідників.
Ну, я не можу сказати, що необхідно цим саме дерева захищатися від шкідників, але це просто створює такий естетичний вигляд.
Атмосферу свята.
Перший віце-мер Микола Корнійчук працює на самоті, проте швидко і якісно.
Виконавчий комітет вирішив трохи навести порядок у нашому парку культури і відпочинку. От, звичайно, підготуватися до Воскресіння Господнього. От, часу ще мало, звичайно, але скільки можна, зробимо до неділі, до 4 числа. Остальну роботу будемо робити до 1 травня.
Молоді мами, які гуляють тут щодня, здивовані побаченим.
Ну, якби нас запросили, ну, якби, звісно, не маленька дитина, то я б взяла теж участь у цьому.
Біля кінотеатру територію прибирають працівники культури.
Дружно сегодня вышли, убираем, скажем так, покращуємо благоустрій міста.
До діячів культури долучилися діти.
Ми йшли, побачили, що тут прибирають, ми теж захотіли, щоб ми прибрали.
Сміття прибрали, дерева побілили, тепер тут значно чистіше. Головне, щоб кожен житель міста підтримував цю чистоту. Катерина Некреча, Олег Гуторов, новини телеканал «Бориспіль».